Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні в нас в цьому відео буде дуже містичне послання від сили, яка стоїть за вашим родом. Не всі знають, але дуже часто до родів прям прикріплені якісь сили, якісь сутності. Це можуть бути якісь містичні сили, божественні пантеони навіть і так далі. Сутності, да, з якими працювали в магічно-містичному ключі члени вашого роду, або там з інших причин, або навіть ваш рід бере початок від якихось жерців, або навіть від якихось богів і так далі. Я думаю, якщо ви відкрили це відео, то знайшло воно вас не просто так, незалежно від того, в який спосіб воно вас знайшло, чи то ви на мене підписані, чи то побачили в рекомендаціях. От якщо відкрили, то, напевно, для вас тут щось корисне є, але нагадую, що від вас залежить, як ви перенесете сказане на себе і своє життя, бо розкладання загальне, ворожіння, ну тут ворожіння більше, ніж розкладання буде, загальне, і ваша задача, тобто 50% вашої роботи подумати над сказаним і перенести на себе, бо вас багато, і життєві ситуації у всіх самі різні. Ворожити будемо на книзі і доповнювати на оракулі Ленорман. Давно не ворожила на книгах, але вже були в мене такі відео. Є навіть список відтворення вже з такими відео на каналі. Взагалі заглядайте в списки відтворення, в плейлисти. Там багато різних і регресій, і ворожіння на книгах, і все, в принципі, цікаве і корисне, на мою думку, і судячи з того, що мені пишуть в коментарях. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео для енергообміну і напишіть мені в коментарях, як ви зрозуміли для себе послання і як воно вам резонує, да? Наскільки, буду вдячна. І будемо спочатку читати з книги, я вам зачитаю, відкрию рандомну сторінку і зачитаю послання, і доповнювати на оракулі Ленорман. І ще такий цікавий момент, я розпродаю, майже всі розпродала репліки з AliExpress копії колод, щоб лишити собі оригінали. Відео про це є і будуть на моєму основному каналі Tarot FM. Коротше, хто буде шукати, не знайде, то напишіть мені в коментарях, дам посилання. А ця колода, вона теж репліка, теж копія, але я про неї начисто забула. От як ніби колода від мене заховалась і не хотіла продаватись, не хотіла <laughs> міняти власника. І, коротше, я про неї згадала от тільки сьогодні, але вирішила вже не продавати. Я у всьому, що пов'язане з картами, з магічними езотеричними інструментами, думаю, все відбувається не просто так, і якщо так вийшло, значить нехай буде у мене. Але колоду ми поки що відкладаємо і от, просто де відкрию, зачитаю вам і протрактую. Що мені не подобається, до речі, в таких відео, буває, натрапляю десь на Тіктоку, на Ютубі на такі послання книг, що там просто читають послання і все, і ніхто не береться трактувати. Але ж тут теж книга говорить метафорами, і тут теж, я вважаю, задача мантика ще й протрактувати, да, це послання.
Тому, да, я завжди все трактую. Ну, поїхали. Взяла книжку «Степовий Бог» Євгена Ліра, яку я, до речі, так і не дісталася прочитати, але це мені не завадить для вас поворожити. Тут і книга така містична. Ну, поїхали. Поїхали. Що вам сила, яка стоїть за вашим родом, хоче сказати? Не передумала? Дещо непевно спитав я. Мара категорично похитала головою. Навіть не сподівайся. Тоді вперед. Все, я думаю, на цьому варто закінчити. Дивіться, напевно, вам треба гнути свою лінію у всьому, на що ви зараз націлилися, що ви вирішили. Мені прям на потоку така чиста пішла інформація, як ніби кажуть, якщо ти на це вирішилась, вирішився, все, ні кроку назад. Коротше, от, мені таке тут послання читається, ні кроку назад. Вирішила – роби. Або не вирішуй такого, да? Тут найбільшим ворогом вашим може бути на даному етапі життя, от зараз в ваших обставинах, ваша якась нерішучість, якісь ваші сумніви внутрішні, а може треба, а може не треба, а може отак, а може не так. Все, якщо ви на щось націлилися, от все, що ви там планували на осяжне майбутнє, має отримати своє втілення у вашому житті, навіть самі божевільні ідеї, навіть щось, що вас лякає. Скоріш за все, навпаки, навіть, якщо воно вас лякає і викликає сумніви, то тим паче воно має втілитись в життя, і тоді реальність і те, що з цього вийде, може вас дуже сильно здивувати в приємному ключі. Коротше, не підвисайте, не топчіться на місці, вирішили – робіть. Ризикуйте, дерзайте, да, так що буде російською. Хто не ризикує, блін, врешті-решт не п'є шампанського. Ну, ще уточнимо на картах. Ще раз уточнимо посил цього послання, про що сила говорить до вас. Обручка. <laughs> Цікаво. Ну, для багатьох це програється родинною темою, темою сім'ї, відносин. І саме в тому ключі, коли сім'я створюється або зміцнюється, або розширюється, або ще щось. Якщо у вас стоїть питання, чи не вирішитись нарешті на сумісне проживання, да? От ви з людиною просто зустрічаєтесь, а тут же підходить момент, що можна вже подумати про те, щоб і жити разом, або комусь тут буквально можуть зробити пропозицію руки та серця. Погоджуйтесь, не сумнівайтесь, пробуйте. Хтось тут, може, навіть і не дійшов до такого етапу, а тільки-тільки, ну, тут зав'язуються якісь відносини, вступайте в ці відносини. Як ніби вам і сила ця, і рід каже, тобі треба підтримку, треба створити родину, треба йти на більшу близькість у відносинах в родині. Ну, можливо, для вас певною пригодою <laughs> може стати зачаття дитини, народження теж. Ну, коротше, вирішуйтесь. Ви вже Маєте право на це, якось так іде. Ну і для одиниць може програтися якоюсь як компанією, в яку ви вступаєте, може в роботі. Бо обручка, вона ще у нас про як об'єднання спільноти людей, такі дуже тісно пов'язані між собою, там, де всі як одна команда і там всі зацікавлені одне в одному в результаті, може і так. Якось так. Ну да, для когось може і службою якоюсь програтись, або спільнотою, в яку ви, наприклад, думаєте, ну, якщо таке є, вступати чи не вступати. А може ще щось, чого я не можу припустити. Але, да, обручка в нас зазвичай показує таке тісне коло найближчого оточення, або сім'ю, або пару, або родину. От якось так. Може, дійсно тут ще червоною ниткою, да, перемотана ця обручка. А червона нитка, вона ж дуже сакральна, і є культури, в яких вона символізує собою такий от особливий зв'язок між людьми, коли люди як... Ой, забула, як це слово українською буде. Ну, те, що буде російською предназначене, да, одне одному. І ви тут ще вам кажуть, каже вам ця сила, що ви можете розраховувати на вірність і відданість людей, в яких ви поки що сумніваєтесь. І сумніваєтесь, що варто з ними аж так поєднуватися, вступати в таку аж тісну комунікацію. Повторю, для когось це буде про особисте життя, приватне життя, родинне життя, от чомусь більше мені тут проситься, а для когось про якесь професійне життя, соціальне. Да? Не знаю, переносьте <clears throat> на те, що вам зараз актуальніше. Чому це настільки важливо, що з вами аж сила про це говорить? Бо вам час вже так конкретно щось в своєму житті міняти. І, до речі, якісь отакі кроки, на які ви можете зараз вирішитись, автоматично мають відсікти від вас і вашого життя щось, що вже себе віджило, і що з вас багато п'є крові, буквально витягує ваші життєві соки. Тут дуже багато таких, ну, всіх по-різному, людей, факторів, обставин, занять, робіт і так далі, які вже всю кров з вас випили. А от це рішення, оце тут об'єднання вас від цього захистить. В принципі, якось вас захистить. Обручка ще й символ захисту, до речі. І показують вам, як ніби говорять, що ваш рід, сили, які стоять за вами, за вашим родом, вони вас теж захищають. Але я завжди поясню, що захисти різних, скажімо так, небесних структур з тонких планів працюють по-різному. Наприклад, рід нас найчастіше захищає на рівні фізики, щоб ми вижили, бо перша задача роду яка? Виживання, правильно ж? Тому, відповідно, від чого нас в першу чергу захищає рід? Рід не завжди захищає наш, наприклад, добробут, або нас як магічних практиків. Ну, теж може бути, але в першу чергу рід націлений на виживання. Тому рід буде дбати про те, щоб ви були живі, здорові. В першу чергу, щоб ви, вибачте, не потрапили під машину, щоб на вас ніхто не напав в темному провулку. Наскільки рід зможе, він буде вас оберігати. Да? Там. У янгола-охоронця інші задачі, він, напевно, більше веде вас потрібними шляхами. І так далі, і так далі. І люди це не розуміють, цих тонкощів, да? От. І є речі, від яких вас зможуть захистити тільки інші люди, як закрити собою. Да? І так, рід, і сім'я, і родина – це теж в якомусь сенсі захист, бо це таке вузьке коло, закрите, і там своє життя якесь відбувається, куди всі інші навколо недотичні. І погодьтеся, коли от невістка входить в якусь сім'ю, яку поважають або якої побоюються і не будуть там зайвий раз зв'язуватись, а ну, невістка ж стає більш захищеною, їй вже, якщо її родина, можна сказати, авторитетна, поважна, їй вже зайвого слова не скажуть, там якісь сусіди, ну, люди, да, з зовнішнього світу і так далі. Ну, тут переносите вже там на свою ситуацію. Тут ще щось про безпеку, і кажуть, що ти отримаєш безпеку, ти отримаєш захист, ну, більше, ніж ти зараз маєш, об'єднавшись з якимись людьми. Для когось це буде взагалі про магічну спільноту. Там є зараз різні, там та ж Україна магічна і так далі. Я не тяжію, наприклад, до спільнот, але комусь це треба. Можливо, ви маг і ви думаєте над якоюсь магічною спільнотою, вступити в неї, приєднатись до неї. То так, тут можуть прям закликати, ну це якщо у вас були такі думки. Ну і там різні-різні ситуації. Є якась спільнота, об'єднання, куди вам треба, щоб отримати якраз такий міцний фундамент, стабільність, безпеку і захищеність. От якось так. І знову, бачите, я вже потасувала колоду, і знову ця собака на дні, вона теж про вірність, захищеність, про те, коли нам щось дуже добре служить. І ще хочеться мені тут витягти для вас попередження, от прям проситься сюди. А що буде навпаки, якщо ви проявите нерішучість в самий вирішальний потрібний момент, засумніваєтесь і не поєднаєтесь тут з якимись потрібними вам людьми. Що тоді, чим ви ризикуєте? О! Ну, от, будь ласка, я вже проговорила тут, що присутнє щось у вашому житті, що буквально витягає з вас соки, сили, п'є вашу кров. От, і ми ще, це ж теж про це карта. Це карта крадників, це карта паразитів. От на вас паразитують, і цьому вже треба покласти край. І вже ваш рід за це вболіває, і сили, які навіть стоять за вашим родом, за це вболівають. І хочуть якраз, щоб ви позбулися таких паразитів. Ну, тут можуть бути як і заняття паразити, які з вас все тягнуть, так і люди паразити, які до вас притягуються в міру того, як ви живете, способу вашого життя. І от кажуть, тоді от кількість оцих паразитів буде тільки більшати, більшати і більшати у вашому полі, у вашому житті. Вам треба вже якоритись, то буквально кажуть, кидай якір вже десь.
І навіть якщо ви досі слухаєте, але досі не зрозуміли, про що тут йдеться, раптом такі люди є, підмігніть в коментарях, поставте вподобайку все ж цьому відео. Можливо, зараз ви цієї нагоди не бачите, і це ситуація якась з наближеного майбутнього, і поки що ця можливість не відкрилася, але вона скоро відкриється. І вас просто заздалегідь якби тут орієнтують, може бути і такий варіант. Тоді в цьому випадку вам вже теж наперед кажуть: кидай якір, тримай в голові, що тобі вже прийшов час десь кинути якір. І зупинитись, і осісти, то прям осісти. Може, тут взагалі щось про майно, про нерухомість, про свій будинок. От, можливо, хтось тут живе як перекати поле, і дійсно вже час десь осісти, кинути якір, і це ж, ну, це і формує безпеку, да? Внутрішнє відчуття безпеки, те, що у нас іде по чакрі Муладхара. Отака от історія. Буде дуже цікаво почитати ваш зворотний зв'язок. В кого є будь-якого формату запити, такі на особисту консультацію, звичайно, звертайтеся особисто. Посилання на всі мої соцмережі і мої контакти, по яким можна написати мені в месенджер, будь-який Viber, Telegram, WhatsApp. Пишіть. Єдине прохання писати, а не дзвонити. <clears throat> І бажано дійсно в месенджер, а не в Instagram, бо там я не так швидко бачу, я швидше, оперативніше набагато відповідаю в месенджерах. Тому ви самі зацікавлені писати мені туди. Я працюю не тільки з темами магії та роду, <clears throat> з усіма можливими тематиками я працюю. Не з усіма працюю запитами, ну, то вже нюанси, то треба обговорювати особисто. А з тематиками працюю усіма. Фінанси, відносини, здоров'я, магія, магічні здібності, рід, звичайно ж. Ну, коротше, самореалізація, все-все-все. В кого є якісь запити прямо на індивідуальний розбір, звертайтесь індивідуально. І, звичайно ж, залишайтесь тут, якщо вам тут цікаво. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, отримувати сповіщення. Пропонуйте свої теми в коментарях, цікаві для мене, обов'язково розгляну. А в мене на тому все. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.